Всім величезний привіт! З вами Марина Безугла на прямому ефірі, і ми говоримо просто про мережевий. Як я і обіцяла, я буду говорити сьогодні про те, чому в людей немає результату в мережевому. Однією з причин цих неудач і цього, як би так би мовити, цієї роботи безрезультативної є небажання вчитися, небажання особисто ваше вчитися. Ви просто проаналізуйте. Знаєте, є дуже багато людей, які приходять в мережевий і такі: навчи мене, навчи, покажи, навчи. І все, і ти йому показуєш, розказуєш, показуєш. Ну і людина просто не зацікавлена. Вона подивилася, ну да, ну наче зрозуміло, і все. І далі знову, через якийсь певний час приходить, і знову ж те саме, навчи, покажи, і знову ж те ж саме. Я дуже всім рекомендую подружитися, потоваришувати із блокнотами та ручками. От в мене тут, чесно кажучи, тут під руками дуже багато різних блокнотів. От просто зараз, прямо тут. От в мене є з цього боку. Далі, з цього боку, в мене так само. Це не тому, що я дуже люблю блокноти. Блокноти я дуже люблю, різні. От бачите, є товстенькі, тоненькі, все. Я все записую, я просто все записую. У мене є блокнот, де мені якісь там крилаті вислови подобаються. Я записую. От в мене ось цей, наприклад, такий блокнотик, я завела, це я тут записую якісь висновки щодо прочитаної книги, наприклад. В мене є блокнотик, наприклад, як там, коли я робила якісь певні кроки, от саме в LiveGood, там, як зареєструвати кабінет, там, як оплатити внутрішніми коштами. Я просто брала і писала: перше зробити то-то, друге зробити те-то. Для того, щоб я собі, в мене буде це написано, це буде, знаєте, як така шпаргалка під руками. Я буду знати, як це все брати і робити. Я зацікавлена в тому, щоб вчитися. А є люди, які цього не хочуть. Ну покажи, ну навчи. І ти без кінця і без краю береш і показуєш, як заплатити внутрішніми коштами, хоча це вже нібито і просто, і зрозуміло, як перевести гроші з одного кабінету в інший. На Удар Хазан я вас вітаю у нас на прямому ефірі. Nice to see you in my broadcast. І, розумієте, людина просто, ну, не має ніякого інтересу. Далі, наступне, ми... <laughs> Hi, superstar, <laughs> thank you very much. Розумієте, потрібно розвиватися постійно, як в межах компанії. Коли ми говоримо про LiveGood, ми повинні знати і маркетинг, ми його повинні вивчити, ми повинні знати нюанси якісь певні, ми повинні розуміти концепцію цієї компанії. Хоча б, я не кажу там ставати нутриціологами, але хоча б ми повинні розбиратися із продуктом, кому що порадити, підсказати, ну і в кінці кінців розуміти висновок, чи потрібно.
Да. Дуже в мене погана англійська мова, але ну, добре, що людина не зупиняється. Не зупиняється і разом із Богом, і з любов'ю в серці несе інформацію про LiveGood. Дякую. Ось вам, будь ласка, яскравий приклад того, як засновники приходять на ефір і ось так от дуже-дуже підтримують. Далі, дивіться. Чому далі треба навчатися? Вивчати всю компанію, розібрати її на запчастини, записати, законспектувати. Особисто наша команда робить такі постійні щоденні прямі ефіри. Що вам заважає бути на цих ефірах? Взяти, завести блокнот. Наприклад, ефір формат бізнес-кави. І просто взяти, конспектувати важливі теми, тезіси. Або дивитися, як інші спікери проводять ці ефіри і, наприклад, написати якби пункти плану. Спочатку говорили там про одне, там вступне слово, наприклад. Кожен спікер робить спочатку вступне слово. Ага, взяли, проаналізували, собі записали. Далі, про що там будемо говорити, що це за компанія, хто її створив, там, і так далі. Тобто ось такі пункти плану. Ви ж слухайте різних спікерів, ви розумієте, як вони тримають якийсь там логічний ланцюжок, ну, відповідно, і згідно цього плану йдуть. І ви так само це все можете використати. Не тільки слухати, не тільки дивитися, а ще й брати і записувати. Потоваришуйте із ручкою, з блокнотами. Обов'язково. Далі, наприклад, ви повинні розібратися з тим, як проводяться презентації. Це просто необхідність для кожного. Якщо ви хочете будувати команди, якщо ви хочете лідерів до себе в команду, відповідно, ви повинні відповідати тому, що ви хочете. Своїм запитам у Всесвіт ви повинні так само відповідати. Вам треба стати цим лідером, вам треба проводити бізнес-кави, вам треба проводити якісь мотиваційні якісь там зустрічі для команди, вам треба проводити обов'язково презентації. Знову ж таки, ми навчаємося, вчіться проводити їх. Як вчитися? Це не треба звернутися до мене, до когось там, навчи мене. Ні. Людина повинна сама захотіти навчитися. Відповідно, що вона робить? Слухає чиюсь презентацію. Наприклад, вам вона дуже-дуже сподобалась. Чия? Моя, там, Валентини Гавриш, можливо, іншого там спікера. Вибрали і дивитеся, аналізуєте, ставите на паузу, аналізуєте, як хто сказав, там, про який з видів доходів, як відбувся перехід, як от це пояснили складне питання, як ось це пояснили складне питання. Тому що є дуже багато людей, які слухають, от вони нібито розуміють, а два слова докупи зв'язати не можуть. Значить, над цим треба попрацювати. Треба просто в кінці кінців взяти і законспектувати презентацію і починати її говорити. Починати виговарюватися. Якщо ви не в LiveGood, в іншій мережевій компанії, хто вам забороняє проводити свої презентації, своїх компаній? Ви станете на сходинку вище, набагато вище серед середньостатистичних дистриб'юторів своїх мережевих компаній. Тобто вам треба заявити про себе як про лідера і постійно-постійно навчатися. Далі.
Чому важливе навчання далі? Тому що люди, які працюють в мережевій індустрії, вони повинні бути різносторонніми. Вони повинні знати психологію, вони повинні знати там різні нові технології, там онлайн-маркетингу, вони повинні вміти продавати, вони повинні вміти комунікувати і так далі. Тобто постійно, знову ж таки, різні теми, де ми можемо навчатися. Як ми навчаємося? Що ми робимо? Де ми пізнаємо цю всю інформацію? Перше, можна купити платні тренінги відомих якихось люди, які займаються інфобізнесом, які проводять ці курси, які реально являються тренерами, в яких є вже досягнення, в яких є результати. Тобто заплатити людям гроші, ну і відповідно, коли ви заплатили гроші, знову ж таки, в повній мірі взяти звідси інформацію, абсолютно в повній мірі. Так само конспектувати і приміняти на практиці, тобто втілювати в життя, в реальність. Далі, якщо ви не можете ще собі дозволити там купити якісь там ці марафони там, чи, можливо, якісь тренінги, значить, шукайте безкоштовні. Дуже багато людей проводять безкоштовні. Я проводила багато безкоштовних тренінгів. Люди, які хотіли, приєднувалися і розуміли, в них з'являлося якесь певне розуміння, що їм треба робити. Багато інших мережевиків так само проводять, інших взагалі тренерів в соціальних мережах. Це треба просто пошукати цю інформацію, вчитися там. Я не кажу, що прямо тотально вірити одному, бо він так сказав. Ви послухайте одного, ви послухайте іншого, послухайте іншого, проаналізуйте, подивіться, що вам близьке до душі, до серця, і тестуйте спочатку по одному, потім по іншому, потім ще по іншому. Подивіться, який з варіантів спрацював краще, і тоді у вас вийде, ну, ваша така, знаєте, золота середина, саме ваш шлях. Ви для себе знайдете те, що для вас буде найбільше, найбільше підходити. Далі, якщо не можете там безкоштовні якісь тренінги знаходити, читайте книги. В кінці кінців, сьогодні книг дуже і дуже багато по розвитку соціальних мереж, сьогодні дуже багато книг по психології, сьогодні дуже багато книг взагалі по мережевому маркетингу. Можете просто забивати там топ книг, топ-10 книг, які необхідно прочитати кожному мережевику, і починайте читати. Знову ж таки, беріть і записуйте. Все, що вам сподобалося, все, на що ви звернули увагу, беріть і записуйте, записуйте, записуйте. Тому що ви, коли читаєте це, по одному сприймається інформація, ви це бачите, читаєте це по одному. А коли ви записуєте, ви знову ж цю саму інформацію вже сприймаєте абсолютно по-іншому. Плюс ви так само цією інформацією зможете користуватися при спілкуванні з іншими людьми. Тобто тут дуже багато різних позитивних моментів.
Впродовж всього свого життя потрібно навчатися. І що прекрасно, що такого, знаєте, дуже-дуже цікавого, що люди, які приходять в мережевий бізнес, вони завжди навчаються тому, що саме їм подобається. От саме їм подобається. Якщо ми навчалися в школі і нас заставляли, змушували вчити ті предмети, які нам не подобалися, я особисто дуже любила математику, дуже любила алгебру, геометрію, все, що з цим зв'язано. Я не любила писати твори. Боже, знали б ви, як я це не любила. Я так не любила читати, тому що читати нам давали по програмі не те, що мені цікаво було, а те, що нас змушували робити. От я любила читати вже, знаєте, вдома художню літературу. Оце мені вже дуже подобалось, тому що я сама обирала, який мені жанр подобається, який мені автор подобається. І я просто поринала в світ книги, і мені це, ну, я просто від цього отримала неймовірне задоволення. А коли щось змушують робити, ну, то, звичайно, результату мало. Тому ви приходите в мережевий бізнес, ви повинні знати, що ви повинні розвиватися, вчитися і завжди записувати, все в блокноти записувати, і потім цю інформацію в подальшому використовувати. Ну і, відповідно, вибирайте всі ті напрямки, які вам цікаві. Тому що коли ви будете робити те, що вам подобається, у вас будуть горіти очі, і ви цією інформацією будете щедрістю, з легкістю ділитися. Якщо ви будете вивчати, там, наприклад, вищу математику, а ви її просто ви її не любите, вам це не подобається, вам це не близьке до душі, то у вас точно нічого не вийде. Якщо ви, наприклад, от вам подобається якась мотивація, вам подобається надихати людей, змінювати людей, розкривати людей, то тому вам треба саме ось таку поглинати в себе інформацію і ділитися нею обов'язково. І ділитися. До речі, хочу сказати, що у листопаді місяці я буду проводити чотириденний тренінг. Ну, він буде дуже цікавий, і це буде вже не зв'язано, бо я раніше проводила там соціальними мережами і так далі. Це, знаєте, більш такий тренінг для особистісного зростання. Це будуть різні такі теми, 4 дня, 4 різних теми, і вони точно вам дуже-дуже сподобаються. Тому в кого буде бажання приєднатися, я вже в листопаді про це наголошу. Ще раз скажу, уточню вже дати конкретні, коли це буде відбуватися. Тому кому цікаво, приєднуйтесь, пишете мені в особисті повідомлення, і я вам далі розкажу про умови. Ось так от дуже круто, дуже класно. Проводимо цю осінь разом, тому що, ось бачите, не встигли кліпнути, як уже, бачите, майже середина жовтня місяця. От якось так пройшло. Сьогодні вже 10 число, і от ще трішечки, та й буде середина. Тому час дуже швидко летить. Якщо ви собі поставите за ціль слухати один якийсь аудіопідкаст в день, або прочитати 30 сторіночок книги, або прослухати один якийсь тренінг, завжди пам'ятайте, що впродовж року ця інформація накопичиться у вас, і ви її для себе зможете дуже круто використовувати. Ви будете отаким класним мережевиком, до вас точно прийдуть сильні люди в команду, тому що Ви будете, ну, таким, знаєте, зразком. До вас захочеться притягнутися і з вами захочеться спілкуватися. Все, всіх обіймаю, всім гарної, теплої, мирної ночі, всім нам якнайшвидшої перемоги. До зустрічі завтра, 22 година. Будемо говорити просто про мережеве. Якщо в когось є якісь запитання, можете мені писати в особисті, ну і відповідно завтра про це поговоримо. Обов'язково з радістю і з легкістю. Все, всім на добраніч.